Вітаю, шановна комісія. До вашої уваги пропонується дипломна робота на тему «Дослідження та програмна реалізація синтезу нейромережевих діагностичних моделей для прогнозування фінансування сиріт у закладах вищої освіти». Об'єктом дослідження було фінансування сиріт у закладах вищої освіти. Метою роботи є розробка нейромережевих діагностичних моделей для прогнозування фінансування сиріт у закладах вищої освіти. Актуальність розробки обумовлена використанням передових технологій управління та аналізу даних, зокрема нейромережевих моделей, що дозволяє покращити точність прогнозування та оптимізувати процеси управління фінансами, а також загостренням проблеми зі збільшенням кількості сиріт внаслідок бойових дій та надання дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, належних умов для здобуття вищої освіти. Для того, щоб забезпечити вирішення вищеназваних проблем, було виділено наступні параметри для побудови діагностичної моделі: кількість абітурієнтів, похибка вступу, інфляція, субвенція, зарплата службовцям, частка дітей-сиріт-вступників, похибка дітей-сиріт-вступників, стипендія дітям-сиротам, вік студентів та напрям навчання. Після визначення функціональних вимог необхідно було обрати і способи і інструменти реалізації. Для цього спершу було проведено огляд існуючих мов програмування з метою визначити найбільш підходящу. На слайді ви можете побачити порівняльну таблицю, яку було складено на основі аналізу розглянутих мов. Поміж них було обрано мову Python, як ту, що відповідає всім вимогам. Далі було проведено аналіз моделей штучних нейромереж. Як результат було складено порівняльну таблицю, в якій відображені переваги і недоліки найбільш популярних. Для виконання проєкту я обрав модель L S T M через її пристосованість до моделювання довготривалих залежностей та відсутність проблем згасаючого градієнта, як є в деяких інших моделях. На цьому слайді можна побачити короткий огляд бібліотек машинного навчання для мови Python у вигляді порівняльної таблиці. Для виконання роботи було обрано бібліотеку TensorFlow з надбудовою Keras через простоту використання одночасно з гнучкістю та розширюваністю. На цьому слайді зображена схема роботи чарунки у моделі з довгою короткочасною пам'яттю. Цей рисунок ілюструє процес забування непотрібного, додавання необхідної нової інформації, її фільтрування, оцінка і нарешті запис у чарунку. На цьому слайді можна побачити приклад вхідних даних та повідомлення про помилку середовища розробки, що може отримати програміст внаслідок невдалих дій. На даному слайді ви можете побачити графік втрат моделі при навчанні та її перевірці. Як можна помітити, ці значення значно зменшуються та наближуються один до одного, що можна свідчити, що вдалося уникнути перенавчання при збереженні точності.
На підтвердження цьому можна побачити на цьому слайді, де зображено графіки прогнозованих та реальних даних. Значення дуже наближені один до одного. Як висновок, для виконання дипломної роботи було зроблено аналіз предметної області та досліджено існуючі проблеми та шляхи їх вирішення. Також в рамках аналізу предметної області було проведено дослідження підходящих моделей штучних нейронних мереж для рішення поставлених задачі. Було сформовано перелік переваг та недоліків для врахування їх при подальшому проєктуванні. За мету було поставлено полегшити процеси фінансового планування та сприяти більш ефективному використанню ресурсів для забезпечення доступу дітей-сиріт до вищої освіти. В результаті роботи було розроблено нейромережеву діагностичну модель, яка здатна робити прогноз на основі статистичних даних. Дякую за увагу.